Слава Україні! Слава нашому війську, яке вже майже триста днів робить хороших руських, які прийшли на нашу землю вбивати, грабувати, нищити. А наші воїни їм цього не дають. Вже зима, зранку мінус десять, потім зараз десь мінус три, мінус п'ять приблизно, вітер. А ми... А що ми? На Ютубі зараз повно відосів, де люди косять, жнивують, соняшники, кукурудзу і все. Ну і ми подумали, що а чим ми гірші і чому би нам теж не пожнивувати в морозяки. Тобто цей рік дупа повна в усіх поняттях, починаючи від війни, починаючи від смертей наших героїв, наших людей, інфраструктури, взагалі всього іншого, закінчуючи навіть жнивами. Здавалось би, і погода теж зійшла з розуму. І я думаю, що хоче скинути людство зі своєї шиї, бо ми вже її задовбали зі своїми війнами і всім іншим. Ну, тим не менш, значить, робота йде, поки можемо, працюємо, тому що ми не маємо права сидіти. Я не хочу там казати, що ми тут якісь подвиги робимо, ні в якому разі, і хочу, щоб ви теж це розуміли. Всі, хто навіть, коротше, неважно, чим ви там де займаєтесь, хоч сільським господарством, хоч ні, самий великий подвиг це робиться нашими збройними силами, нашими добровольцями і тих, кого призвали, всіма. Оце робиться подвиг. А ми просто робимо свою роботу, щоб не сидіти на місці, не зійти з розуму, так би мовити. Так що дуже вдячні, що ми ще можемо робити цю роботу. І неважливо, мороз, не мороз, по барабану. Головне, що у нас є змога її робити. Значить так, з машини трошки вам знімаю, бо вітрюган сильний, буде забивати мікрофон, а то передмову покажу зараз, а потім вже вийду, покажу, що до чого. Косимо нашому знайомому доброму, допомагаємо як можемо, звісно, не кажу, що безкоштовно, але робимо це по-людськи і допомагаємо чим можемо. Значить, возять хлопці до нас на склад кукурудзу, щоб ми потім її пересушили поступово, покроково, це, я думаю, покажу вам в майбутньому. Вони возять своїм газончиком, возить до нас не близько звідси і трішки не встигають, тому ми на реношки стоїмо в підстраховочку. Тобто висипаємо їм бункерок повний, грубо кажучи, як мінімум чотири з половиною тонни, може чотири сімсот. Потім робимо тут Десь тонну, півтори накошуємо в бункер, висипаємося і косимо далі. Якраз поки вони приїжджають, якраз повний бункер, ну а може там трішки почекати. І все чітко, якби ніхто нікого довго не чекає, процес іде і людям трошки ду- ну, дешевше буде в перевозці, тому що, як не крути, свій транспорт все рівно дешевше, ніж найнятий. Кукурудзу збираємо, е, врожайність різна, і сорок, і п'ятдесят, е, зараз десь за полтинничок, е, тут така добрячі качанчики. По-моєму, тут посіяна Моніка навіть, він теж любитель Моніки, як і я. Тут, по-моєму, Моніка, волога двадцятка, була і двадцять сім, і тридцять, але морозами, в принципі, підморозило і більш-менш, ну, такі качаняки нормальні. Ну, не всі, не всі, звісно, такі, є й менші, е, є й такі, але тут врожайність явно більша, ну, десь, може, навіть і на шістдесят вийде. Ну, Бог його знає, це таке діло. Значить, хлопці тут е, посіялися, так, е, примою, по-моєму, він казав мені, от бур'янів обробляли, в принципі, нормально. Єдине, де є пропуски від оприскувача, там трошки амброзійки було. Але нічого смертельного, в принципі, немає, нормально. Е, відсіється, значить, на комбайні частина насіння амброзії, яке попаде, а друга частина відсіється на самій сушарці, тому все буде тут в цьому плані нормально. Фрези пр- працюють на жатки не дуже добре, якось ми як собі збирали, як плюсова температура була, то краще працювали. А зараз, ну, є, коротше, палки заставляє. Уже ми і повільніше, і швидше, ну, швидше немає толку, повільніше ходили, не допомагає. Ходимо десь чотири п'ять, отак до п'яти кілометрів зараз. От. І, в принципі, все більш-менш нормально, його влаштовує так. Е... А, перекинув. <laughs> Хотілося б краще, звісно, але ну, тут ми спеціально нічого не робимо. Тут уже так воно виходить, що фрези трошки не дорубують. По чистоті, значить, нормально, листя затягує через е, вентилятор, через вітри трошки. Але теж ми приспособились там на сушарці, покажемо в наступних відео, як нам краще надавати послуги. Собі, як то кажуть, пересушили так ото, а людям треба добре.
Тише. Ти бачив, перекинув його. Ну, качан.
Ну да. То шабашка.
А. Сідають акумулятори і обі палки, один уже сів сразу там.
Холод.
Так холодно. Не, ну павербанк є, сейчас познімаю, то потом буде нормально. Ну сипеться тут нормально, да?
А вроде нічого.
Ну, побільше, ніж зверху.
Ну да, качани там.
Вітерець, правда, в дупу дме. Ну, то таке. Нічого смертельного. Ну я сказав на початку, поняв, що кажу, на ютубі зараз повно. Косять і подсолнухи, і кукурузи, все, говорю, чим ми хужі, блядь, ми теж будемо так само.
Да. Ну да. Ну не свою.
Ну не свою, да. Не, ну, не, ну там теж ж хлопці по он. Этот, Серега, що знімав, він ж сонях не собі ж, а я йому писав. Типа, що ми, ми кукурузу гриземо, а ви там подсолнух, а він каже, так ми завтра на кукурузу. Ну, то сьогодні.
О, вот.
Сьогодні оце вроді на кукурузу гриземо.
Понятно.
Ну що, з ночі, грубо кажучи, там вісім-дев'ять було морозу, зараз десь п'ятерка, шестерка. Давай, попробуй. Ніхто не повірить, що без прогріва. Ти де їздиш, бля?
Чо?
Я еле напхнув його, бля, уже тут, я не знаю, п'ять, наверное, буде точно.
А.
Я його, сука, повністю запхав, щоб затягнути до краю і время.
Блядь, ну що приїхав пацан, даже ніде не останавливався, блядь.
Ну, нормально, ну я іменно ніде не ставав, нічого, все.
Не, да.
А я їздив, тут, ну, просіви були, наоборот, подольше, типа, думаю, должен успіти.
Да.
Дивлюся, та де він, ну, думаю, похеру, розгортатиму, щоб доїхати далі, щоб время ж не терять, може тут і появиться. Що там? А датчика що, нема?
Ого. Ну що датчик? Датчик отут торчав, вискочив на.
А, а это палка ж? Та ось що.
Та шеста.
Та нормально, літрів двадцять точно. Ще нормально.
Короче, Рено ще як мінімум раз.
Да.
От зараз от будемо їздити.
Оце щас. Ну і походу я.
От, от півтора круга, а там уже клин, там уже.
Я думаю, якраз.
Ну, якщо будемо дивитися, може там. Короче, не факт, що я нікуди не їду.
На крайняк комбайн не уїде.
Ну да, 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 щоб время не терять, не это буде видно.
То таке, що это, да.
Ну я про куди їхати, там як мінімум раз висипати, і ще даже може бути місце. Ну ви ж півтора круга, а круги тут уже короче, і що я буду возити, по п'ять тонн, бля.
Да. Ну все, сейчас я вернуся, якраз уже розділим, що буде.
А що там, место є, нормально?
Да, Юрик подгорнув, я ж думав, ти зараз приїдеш. А це ж ти можеш вообще не сипатися, да?
Ну да. В принципі, да, похеру, зачем його сипати?
Ну, да, на...
Досипемо ті п'ятсот кілограмів, ну або з машини, в принципі, я можу сипанути, ну, в сушарку.
Да.
Сьогодні діла не буде, тому що дождя нема, то завтра будемо надіятися, що...
Ну нема света, да. Не, дощ не надо це.
Ні, света, кажу, нема.
Ти кажеш, доща нема.
Що надіятися, що... Ні, в середу там щось завтра, типа, чи сніг, чи щось таке, забігать.
Да? Ну я дивився, блядь, з четверга, там пиздец, там везде.
Ну да. Не, ну по, да, я все равно не буду высыпать, нахер надо. И тем более добавлять, что мені ковшом вести чи люк открыть. Один хер до десяти тонн чи десять тонн, а мені сім загрузка. Те, що я сиплю, ну, то есть, нічого не теряється від цього.
Ну да.
Зараз треба спуститися на машині нижче, щоб не втрачати час. Ну, бо машина дуже далеко, вже пішли на клин. Поки Вовка повіз, то треба буде розвантажувати ще коло зроби, батько, поки я спустюсь. І будемо вивантажувати і глянемо потім, що в машині у нас. Ще можна чи що там виходить, щоб не втрачати час, бо є надія, що сьогодні закінчити це діло. Ну, комбайна переганяти вже ніхто не буде додому сьогодні, а головне, щоб поле, поле прибрати, бо завтра там чи сніг, чи дощ, чи бозна що. Хто казав, що там цією машиною по полях не можна там, загребеться, за той. Ні, ну, земля мерзла, ясна справа. Але якщо без фанатизму, то можна потихеньку. Якщо треба, то можна. Правда, пуста, гребеться. Що джака у нас? Жопа ж легка, кабіна важка, двигун. Бо вона як пуста, виходить, напередок щось там чотири з чимось тонни давить. А назад... А, ну виходить, назад теж, там ж вона ж там вісім тонн тари, ну передок же ж не спарка, що просідає дебело.
Ну, а так, якщо обережненько, плюс палок таких немає. І плюс я їду за шерстю, тобто косили зверху вниз, тоді край. І я за шерстю їду, то все по-людськи. Все нормально. В цьому плані. Так. Зараз подивлюсь, як мені краще стати, щоб було нормально. Ну, наверное, десь так. Ну що ж, вімкнули вже додаткове освітлення. Ну, верхні фари тільки, як бачите. В принципі, вистачає нормально. Вікно треба, правда, час від часу протирати від пилу. Ось бачите, воно у вас видно на камері. Пил сідає з кукурудзи. Але, дай Боже, закінчення сезону скоро. Пилюка, дай Боже, да?
Да.
Ну це ще хоч вікно протерли, то зразу видніше стало. Один з останніх проходів, грубо кажучи, ну клин тут же ж. Зараз подивимося, вже трішки-трішки залишилось.
Вон, дожилися. Хазяй, хазяїни нам не довіряють. Дивіться, він стоїть як капітан.
<laughs> Пиляку, так диви на нього пиляка йде.
Контролює.
Він захотів
Контролює, блін, бо дума, наконець десь отсиплять.
об, обдурять.
Отсиплять, падлюки.
Это, так і ні, він на конець сезону просто захотів пиляки нюхнуть. <laughs> Кукурузної, да.
Кукурузної. Да, він же не косив кукурузу.
Воно ж круто, зараз якраз вітер в жопу, то капець.
Це все смішки, звісно, просто Вовік вирішив подивитися, як воно це происходит.
Ну.
Ніколи йому мотається туди-сюди.
Ну да, на газоні не злазить з нього. Що там, де край? А, ось все.
Ось очки.
Ну, а там ще. А, ні, ще рядків шістнадцять, ну, десь так, шістнадцять, може двадцять.
Пару раз, наверное.
Ну, воно ж коротиші, коротиші там.
Ну так воно ж там. Да.
По п'ять метрів, блін. Оп, оп, окучили хорошо, оп, оп. Ну, короче, косить ми починали ж, морозів не було, то нормально розворачували все, ніхто й не казав Вовки, щоб там чи задіскувати. А щас як морози, блін, скаче як дзига.
Нічого ж не зробиш, уже ж не задискуєш.
Ну да, диви, а газон остав з фарами чи що? А, ну він каже, ні, заглуши, він каже, акумулятори хороші.
Да, а тепер не глуши. Ага.
Надо притирати акумулятор.
Понял. Хазяїн барин.
Щоб було по-человечески.
Ну, коротше, моргає вже батарейка на камері, щоб не вимкнулась, бо все порозряджав. Дай Боже, закінчуємо. Такий сезон. Було-було, ну такого ще не було. До зустрічі в нових відео.